Усім агой! І ми продовжуємо досліджувати Сансет Веллі, знайомитися з його жителями. І сьогодні, як ви можете побачити, в нас також гарненький маєточок перед нами, тож ми досліджуватимемо родину Крамплботтом. І перед нами Агнес. Агнес Крамплботтом. Вона багата, вона живе одна. І ви цю персонажку вже всі прекрасно <laughs> знаєте, мабуть, того, що вона з'явилася і в Sims чотири, вона була і в Sims два. Бачите, вона незадоволена страшне взагалі своїм життям, а все того, що вона також буркотунка, як і її старша сестра Корнелія Гот. Ми в минулому відео вже це розглядали. Значить, давайте подивимося, які в неї стосунки. Мортімер Гот у неї племінник, Гунтер Гот її зять. В неї ще є знайомі Рівер Макайріш, вона навчається в старшій школі, це, мабуть, гра їх якось між собою звела. І Лейтон Секемото, знайомий, також їх гра звела, поки ми грали за готів, за сім'ю Гот. Також в неї Фіона Макайріш чомусь знайома. Ну і Корнелія Гот, її сестричка, і найкраща, не найкраща, хороша подруга. В описі родини написано, що Агнес Крамплботтом навіть не встигла змінити свого прізвища на прізвище чоловіка, коли нещасний випадок під час її медового місяця обірвав шлюб. Тобто вона була в шлюбі, в неї був чоловік, але він е, помер. А попри її зростаючу гіркоту та привид чоловіка, який відлякує джентльменів, <laughs> лише найсміливіший сім спробує завоювати її сер- серце і багатство. Ну, це трошечки кривенький переклад того, що написано в описі родини. Коротше, ми маємо на подвір'ї, ось тут у неї є могилка чоловіка, він втопився, того що Ер- Ерік Дарлінг, того, що тут написано, намальовано, бачите, це така іконка, коли чувак топиться, в нього, типу, тут смерть від води. Він, типу, приходить, цей привид, до неї постійно вночі, але, ну, сьогодні подивимося, вночі він прийде чи ні. Типу, її траур, зростаюча гіркота, це те, що вона ходить в чорному, в неї повсякденний її наряд чорний. Зараз давайте вона хай перевдягнеться. Агнес, до речі, книголюбка. Зараз ми подивимося на її риси характеру. Я її трошечки відмейковерила, тому що в неї була жахлива зачіска, і от підійди сюди, покажися, це е, одяг від розрабів. І я зробила його чорним, як і, ну, коротше, в неї був такий наряд чорний. Іди, моя гарна, напевне, випий кохве, якийсь chocolate В неї тут купа бажань. Давайте подивимося на її сімологію. Значить, вона одиначка. Мабуть, це після того, як втопився її чоловік, і вона стала, коротше, одиначкою. Книголюбка, любить читати книжки, і безнадійна романтикиня. Вона романтична. А також е, родинна риса характеру готів – це буркотун, ну, точніше, не готів, а крамплботомів. Агнес Крамплботом, вона не змінила своє прізвище. Корнелія також була Крамплботом, і їх всі м, родичі також були Крамплботом. І вона ощадлива, заощаджує гроші. Ще є одна цікава штука, я не знаю, хай вона автоматично йде робить, що хоче, вона піде читати щось, того що вона книголюбка. Ще було написано десь, десь було написано, вони планували дитину, ось навіть будували тут таку дитячу кімнатку, але вона, типу, недобудована. Бачите, тут стіни недофарбовані, в ось ці баранці, тут от недостелений цей ламінат. Чи що вони стелили ось цей килим, чи робили дерев'яну підлогу? Мабуть, дерев'яна підлога – це підложка під оце, оце от все, під цей килим. А, тут багато вікон, до речі. Типу, вони е, планували дитину народити, але чоловік помер, і дитини немає. І до неї ніхто не залицяється, того що, типу, чоловік відганяє, ну і плюс вона в траурі постійно. Я пропоную цей траур їй завершити. Як не знайти чоловіка? До неї тут залицявся, до речі, Лейтон Секемото. Можна його, можна його якось трошечки спробувати склеїти. І в нього, до речі, є дитина, це Сем Секемото. Можливо, давайте в наступній серії ми родину Секемото і розглянемо отак от. Чисто підемо по цепочки, по цепочки, і всі е, персонажі, коротше, будуть одне з одним пов'язані. <laughs> Як теорія, знаєте, там з кількох рукопожать, рукостискань. Вона хоче прочитати ще одну книгу. Та йо-моє, ти хочеш, ти хочеш е, прийняти ванну. Ну, у багатих вона така, таке життя інакше. Тут е, трошечки попив кофійку, почитав книжечку, прийняв ванну і, ну, у багатих жизнь другая. Я пропоную, я пропоную, звичайно, познайомитися ближче з Лейтоном, але я щось, ну, не дуже думаю, що вони одне одному підійдуть, того що Лейтон, він такий е, батько-одинак, е, от, і, ну, ну таке, таке. Його, типу, там дружина щось покинула, втікла, і він виховує сина там, і, і усе таке. Я пропоную зараз взяти і добудувати цю чортову кляту дитячу кімнату, і е, ну, для вас пройде мить.
Отак. А, ну, тут е, дитяча була вже трошечки дивна. Е, положення предметів. Ну і плюс режим будівництва в сімс три це просто якийсь е, капздець. <laughs> Вийшло, як вийшло. От, тут не так, що можна, як в Sims чотири, двигати предмети, як ти хочеш собі совать. Тут є предмети, які кріпляться от тільки так, і як би ти не нажимав там якийсь Move Object, Alt, ти можеш собі на сраку нажати, і буде <laughs> більше профіту з того. Е, так, значить, Агнес іде check out new object. Давайте подивимося, що в неї взагалі з навичками є. В неї логіка на першому рівні, вона досить класно вміє малювати, в неї на восьмому рівні навичка, і кухарство в неї класно, класний рівень навички. Значить, бачите, вона зраділа так, я побудувала, добудувала цю кімнату дитячу. Вона так зраділа і одразу вхопила книгу, <laughs> пішла її читати. Е, ні, моя гарна, є в тебе компуктер? У мене є така ідея зараз. Е, тобі треба комп'ютер тільки для цього. А що ти така багата, а в тебе нема комп'ютера? Щось я не зрозуміла. Мені що, тобі треба комп'ютер ще купляти? Знаєте, вона безробітня. Я думаю, що е, їй, можливо, було б класно. Було б класно е, мати кар'єру письменниці. Вона любить читати і має кар'єру. Корнелія телефонує болтать, по-любому. А ні. Приготуйте групову порцію страви відмінної якості, яку забере Мортімер Гот, поки не сплинув час, щоб заробити трохи готівки. Будемо е, це інтерпретувати так, що, коротше, Мортімер е, <laughs> зателефонував тітці і сказав: слухай, ти там готувати класно вмієш, я хочу твої там пиріжки, <laughs> давай мені зроби якусь страву, я дуже хочу е, скуштувати від тебе щось. І е, треба приготувати групову порцію страви і віднести Мортімеру Готу. <laughs> Давайте, давайте приймемо цей виклик.
Um, Guala? Mm, Guala Kvan.
Угу. Пішли вниз. А, ти зробиш те, що я тобі придумала, а я придумала їй... Іди сюди, сядь. А я придумала їй, що вона всиновить дитину. Того, що... А на що ми тільки що той дороблювали дизайн кімнати дитячої? Значить, що тут можна? М-м, більше. Де тут? Check real estate, adopt pet, place, pet. Ні. Це, напевно, треба телефонувати телефоном. Точно. Це треба, мабуть, телефонувати. Оце її, блін, купувала цей ноутбук, наїжджала на тітку. Я забула, як тут воно просто відбувається все в трійці.
<laughs> Zubazina. <laughs>
Adoption Service free. Я ж думаю, це адоптнуть можна не тільки е, тварин. Call.
Dreta Makafash.
You'd like to adopt.
Kurakiti.
А що? А хто? А що треба далі? А що? Я багата тітка. Е, вона хоче попісять чи що? Так, трошки їй треба попісять. Сходить. Де тут у неї туалет? Цей великий, просто величезний будинок, це просто капзда. А що ми маємо чекати чувака, який прийде до нас з adoption цього сервісу і щось перевірить, чи що? Як нам всиновить дитину, йоп твою мать? Я не розумію цю трійку. Просто капзда. Що це? Мортімер там бігає десь, гад. Бігає десь Мортімер. Так, вона хоче в art gallery, коротше. В неї дуже багато бажань виникає, але в дупу. Хай, хай. Треба, треба той. Де? Чувак з adoption у? Де? Нікого нема. Чи то я якусь фігню прочитала, чи то я якусь фігню нажала, я просто не розумію. Ой, щось якась капзда. Я так пробігаюся очима, начебто розумію, що там написано, а потім така е-е-е-е, нічого не розумію. Вона хоче вивчити writing skill, письменництво, це вже перекладено. А, значить, давай writing. Вчитися письменництва. А можна одразу розпочати якийсь писати роман. Вона заробляє продажем картин, і я хочу, щоб вона була письменницею. Ось такий в неї життєвий досвід гіркий. І щоб вона писала якісь романи, можливо, любовні е- для жінок. Знаєте, о, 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 adopt a child. Немовля нам треба, або малюк. Або дитина. Ні, немовля нам не потрібно. Давайте малюка. А там... А що ми візьмемо, чоловіка або жінку? Дівчинку або хлопчика? Давайте хлопчика візьмемо. А чо? А чо ні? Я постійно за жінок граю, хай буде хоч, хоч десь буде хлопчик, давайте. Е, вітаємо. Як ви хочете назвати свого adopted kid? Ой, давайте його Еріком назвемо. Е, Ерік. Отак от, в честь е, чоловіка, який помер. Нам зараз якогось чувачка принесуть. Ерік Крамплботом. Тут не можна, як в Sims чотири, обрати дитину для adopting у. Де нам несуть немовлятку? Ой, клас, в такій штучці несуть. В такій штучці несуть. Я не можу зараз. Тітка взагалі незадоволена йде. Боже, боже, нам принесли дитятко. А де тітка, блін, поклала кошечок і пішла кудись? Що це таке?
Діставай, дітьо.
Asi Malin.
І... А чого ти ореш, малече? Ой, який він, який він, який він, який він прикольненький, якби ще не орав.
Ifa. Nino.
М-м. Дивіться, який гарний. Дивіться, який гарний, боже. Це просто якийсь капздець. І вітаю тебе, мамочко Агнес. Вітаю тебе, мамцю. Давай ти його... Що з ним зробиш, коротше. Що він хоче? Він хоче їсточки.
Nibi Nurbi.
Ти можеш його годувати на підлозі, feed floor. Треба ще м, високий стілець придбати йому буде.
Hanufi.
Поставити на кухні.
<laughs>
Давай, дай йому пляшечку.
Oh, Junaba.
А що, тітка вже пішла, так? Походу, вже пішла. А от е, ці її знайомі. Гляньте. Фіона і Рівер. Звідки вона їх знає, мені цікаво. Може, вони якісь її сусіди? І Санді Френч. Сенді. Куди ти пішла вже читати? Аж бігом пішла читати. Е, ні. Почекай, поки малюче, малючара поїсть, а йому аби орать. І перевдягни його в спальну піжаму. Не верещи, ёб твою мать. І поклади його в кріп, мабуть.
Hanubi.
Ну, ну, ну. Перевдягай.
Ebaduna.
Ой, він блондинчик, він блондинчик у нас. Такий, ой, гарненький хлопчик. Давайте покладемо його сюди. В кріп. Все. Агнес Крамплботом і Ерік Крамплботом. І почекай, може, той батя вилізе з могили. Це капзда.
Hmm. Ananuta.
Угу.
Mwah.
Це, це супер-пупер класно.
Tati.
Піди ще зроби свій вечірній маціон, як ти завжди робиш. Боже, який тут маєток, блін, здоровенний. Я б в такому не хотіла жити. І йди поплач над тим. Над могилою. Як би це було? Якого Бена?
<laughs> Mm.
От ви мене задрали своїм оцим от, йоб твою мать, ніхай. Ну, хорошо, ладно. Go. Малий гад хотів погратися з іграшками отута. О, одразу танчика дістав. Та, блін, ці текстури. Куди ти поповз? Куди ти поповз? Куди ти поповз, малеча?
Пам'ятаєте, Пауль Бауман сидів отак також на підлозі і грався? Пішла, пішла тут з тою, зі знайомою потеревенить. А що? А куди? А хто? Хтось заперся до тебе в хату чи що? Та нема нікого в хаті в тебе, куди вислухать пішла? Почекай. В тебе тут газета лежить. Ля, ці подруги йдуть до неї. Що ви тут робите? Іди почитай газету. А взагалі кра...
Dabrzin? Oh. Ila Nibu. Mwah.
Почекай. Клади сюди дитину. Того, що, ну... Ну, хорош. Оце от мені вичменюватися.
Anibi.
Вже дев'ята година, вже треба спадки, баю, баюшки, баю. Давайте. Вперед.
Oh.
Ніяких оце мені. Та й тобі також треба.
Ashima. Mwah.
Е, по потребах в тебе що?
Nabino.
По потребах в тебе що? Голодна і спадки. Зараз треба щось піти перехватити швиденько. А, ще треба Мортімеру Готу щось приготувати. Давайте е, десерт pumpkin pie зробимо для Мортімера.
Sprak Kluxanabinabi.
І потім я за кадром йому віднесу. Давайте подивимося їй осюди. Що в нас тут є? Нічого в нас тут. Так, як ми бачили у Корнелії, нічого нового тут нема. Пруденс Крамплботом і Саймон Крамплботом в неї батьки. Вона молодша сестра. І, до речі, до дорослішання їй дванадцять днів до дорослості. Вона молода зараз. Отак. Що малеча? Спить. Молодець. Гарний хлопчик. Хороший хлопчик. Блондинчик, як на замовлення <laughs> просто. Підібрали під Агнес. Вона також блондинка. От мені цікаво, Корнелія фарбована, якщо в них батьки, ну, батьки сіді, вони ж старі. Може, там Саймон був темний. Або Корнелія фарбувала волосся. Або Агнес фарбувала. Мені цікаво, який в них рідний колір волосся. Світлий, як у Агнес, або темний, як у Корнелії. О, це готовий. Ну, а хто, хто бере, блін, голими руками? Так, і треба, щоб вона не взяла з нього порцію. Не-не-не-не, ніяких grab a plate. Це для малого Мортімера Гота. Отут от. А що? В смислі, я ж... А, порцію треба. Порцію, порцію. О, дуже хороша якість, до речі. Візьми plate.
Cribble
Постав її. Оці як квести, бляха. Щоб потім їх зарахувати, це кабзда. Ні, не зараховується. Тобто це не, не, не годиться. Треба щось готувати нормальне, не десерт. Ну, тоді поїж сама цей пиріг. Все, хай йдуть всі в сраку <laughs> зі своїми рецептами. Я за кадром виконаю цей квест потім. Мертві нас своєю присутністю знову не побалували. Тож на цьому ми будемо з вами закінчувати. Дякую вам за перегляд, дякую своїм любим спонсорочкам, які спонсують вихід нових відео, і ви також їм подякуйте. А ми зустрінемося з вами в наступних відео. До зустрічі!